Пропонується до продажу компактний цегляний будинок у селі Федірки Хмельницької області. Будинок зведений у період 70-х років із цегли. Зовні нанесене захисне покриття типу шуба. Має шиферний дах та нові вікна. Загальна площа будинку складає 52 квадратних метри. Всередині дві житлові кімнати, кухня, коридор та санвузол. Усі приміщення чисті, охайні, збережені в житловому стані. Будинок доглянутий, мебльований, можна заселитися без термінових вкладень. Кухня компактна та охайна з усім необхідним для готування. Санвузол суміжний, облаштований, усе працює. Опалення індивідуальне газове, встановлений сучасний газовий котел з цифровим управлінням, що дозволяє комфортно підтримувати температуру. Комунікації усі підключені, без боргів. Окрім основного будинку, на ділянці розміщена літня кухня, яка має повноцінну житлову кімнату з газом і окремим обігрівом конвектором. Загальна площа земельної ділянки становить майже 40 соток. Територія приватизована, огороджена, простора та доглянута. Є плодові дерева, город, декілька господарських споруд для зберігання інвентарю та продукції. Село Федірки належить до Волочиської територіальної громади. У самому селі працює школа, є фельдшерсько-акушерський пункт, поштове відділення, поруч продуктові магазини, є регулярне транспортне сполучення з Волочиськом, до якого менше 10 кілометрів. Асфальтована дорога до села забезпечує зручний доїзд у будь-яку пору року. Ціна будинку 5500, присутній невеликий торг. Будинок приватизований, документи готові. Звертайтеся до власника за деталями та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.